двадцять другого та двадцять третього лютого у Сумах відбувся чемпіонат області з боксу. На ринг виходили юнаки та дівчата у чотирьох вікових категоріях. На чемпіонат приїхали близько сотні спортсменів.
Ми проведемо відбіркові двобої, і ці люди поїдуть на чемпіонат України представляти нашу область вже за межами нашої Сумської області.
Як суддя розраховував на дуже гарні яскраві поєдинки юних боксерів, гарне суддівство.
Суми і Охтирка, Тростянець та Лебедин, Боромля і Ромни, Глухів та Путивль представили на чемпіонаті своїх боксерів.
Зважаючи з, з реаліями сьогодення, з реаліями повномасштабного вторгнення проти нашої держави, важко. Ну, місто Ромни працює. Розраховуємо на перемогу, на перше місце, щоб дітвора попала в відбіркові чемпіонати, представляла нашу Сумщину на рівні держави, на чемпіонаті України, як наші спортсмени, які представляли нашу Сумщину.
Я скажу, що більш від цієї давки вони більш міцніше становляться, більш так набирають оборотів, тому що треба десь щось колись, як кажуть, думаю, що все попереду, війна повинна якось закінчитись.
З нашого залу більше ста чоловік воює зараз і захищають нашу землю. П'ять спортсменів ми вже сховали. Це дуже боляче. А якщо не ми захищати будемо, то хто?
Серед тренерів, які привезли спортсменів на ці змагання, Світлана Тарусова. Вона єдина жінка-тренер.
Це справа, яка мені подобається. Тому, не знаю, дітей багато, я роблю те, що... І я думаю, що в мене це виходить.
Сина пані Анни Матвія тренує Світлана Тарусова.
Не потрібно себе налаштовувати, що дитину б'ють по обличчю. Дитина тренується і робить все для того, щоб перемогти у е, сутичці. Тому е, я за нього, звісно, хвилююся як мама, підтримую, тому що е, батьківська саме підтримка, вона є найсильнішою.
Матвій Білан на чемпіонаті області у віковій категорії молодші юнаки у вазі до тридцяти кілограмів посів перше місце. З восьми вихованців Світлани Тарусової першими на чемпіонатах області стали двоє боксерів, четверо фінішували другими, двоє посіли третє місця. Два дні у Сумах тривали чемпіонати Сумської області. У ринг виходили боксери у категорії молодь дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий роки народження, юніори дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий роки народження, юнаки дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий роки народження.
Та молодші юнаки дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки народження. Юнаки та дівчата у своїх вагових та вікових категоріях розіграли шістдесят комплектів медалей. За підсумками чемпіонатів будуть сформовані збірні команди області для участі у чемпіонатах України. Голова обласної федерації боксу Микола Кравченко говорить, вірить у їхній успіх як на українській, так і на європейській та світовій арені. І мріє, що всі вони повернуться додому.
Мені б дуже хотілося, щоб після війни діти і наші чемпіони все-таки ж повернулися в свої домівки, на свою батьківщину і надалі представляли інтереси нашої країни та нашої області. Тому ми все робимо для популяризації спорту.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.